Мама, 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 ми до лісу ідемо.
Ма, ма, ма.
Мама, мама, мама. Вона лучше сама. Ась, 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 ась.
Гарний.
Гай, носить анас. Лі-лі-лі-лі-лі.
Ми до лісу.
Ми до лісу пішли. Річки. Крихя сиплю і псунтя. Прилітайте, милі друзі. Мені коти замочили.
Да гайовчика, синички, прямо його сніг лиця, крик на ліпсіця.
Ли, лу, ла, ли.
Далі. Далі. Читай.
Ма.
Як буде? Мо.
Ма.
Далі.
Му.
Мишка. Де у нас ми? Молодець.
Що за гостя в нас така, і зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки.
Ага. п'ять плюс два або два плюс п'ять.
Два плюс п'ять буде сім.
Угу.
Ти посваритися, потім посміхатися, друзями зостанешся.
Так, а щоб заощадити і зібрати твої гроші, я пропоную тобі разом з моїми друзями зробити скриньку.
Та й білі щічки. Чорна шапка. Сірі ляпки та жовтенький хвосташок. Ця пташка невеличка, жовтий синичка.
Dog.
Dog. Далі літера І.
E.
Elephant.
Elephant. Elephant.
Так.
Elephant.
Далі йде у нас літера F.
S.
F. Fish.
F.
Fish.
Fish.
Cup.
Cup.
Glass.
Вата.
Soccer.
Таке.
Teaspoon.
Типу.
Pen.
Пан.
Plate.
Палет.
Fork.
Пути.
Spoon.
Пу.
Knife.
Лоти.
На заняття ми прийшли, хочемо все знати, вивчимо весь порядок, будемо співати.
Ліпим, ліпим, ліпим трішки.
Так, будемо з ними гратись трішки.
Будемо з ними грати трішки. Хто до гри давайте коло.
До гри ставайте коло.
Так, молодці, давайте один в одного покидаємо. Так, маракаси ми беремо, ритм із ними заведемо. П'ять.
П'ять.
А тепер навпаки, тут два, тут п'ять.
Два, а
Танцювати.